Всечесні отці, преподобні ченці і черниці, вірні Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Христос воскрес! Сьогодні наш владика Господь поставив трофей перемоги над смертю і скинув владу диявола, через своє воскресіння відкрив нам дорогу до спасіння. Тож будемо всі сьогодні радіти, тріумфувати і веселитися. Святий Йоанн Золотоустий, дорогі в Христі брати і сестри, коли ж бо Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна і віра наша, каже апостол народів Павло в посланні до Коринтян. Все проникаюча істина Воскресіння Сина Божого стала основою Христової Церкви, яка поширилася на всі континенти. Жоден із великих вчителів, провідників людства не воскрес із мертвих. Тільки Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове є запевненням того, що наше життя, яке почалося на землі після Воскресіння, буде вічно продовжуватися на небі. Саме тому апостол Павло радісно взиває: смерть поглинута перемогою, де твоя смерте перемога, де твоя смерте жало? Богу дяка, що дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. 1 до Коринтян 15, 55, 57 стих. Основуючись на таїнстві Христового Воскресіння, Свята Церква навчає, що смерть не завершує життя людини, але продовжує дорогу душі у вічності. Тому той, хто проникає в глибину Христа і гробу, то буде посвячений в таїнство Воскресіння, пізнає кінцеву мету, заради якої Бог сотворив ці речі на початку, проповідує Максим Ісповідник. В цей радісний час, вітаючи з християнським привітом Христос воскрес, воістину воскрес, ми висловлюємо велич Божої любові до кожного сотворіння. Саме у Воскресінні реалізується наше спадкоємство як Божих дітей, покликаних Небесним Отцем через Святого Духа, через миропомазання і повсякчасно живлених у Пресвятій Євхаристії тілом і кров'ю Сина Єдиносущного. Воскресіння Ісусове відкриває кожному з нас дар майбутнього воскресіння з мертвих, бо Христос вислужив для кожного, хто визнає правду і дар Воскресіння, цей Божий привілей своєю смертю і запевнив його для всього людства через своє Воскресіння. Святий апостол Павло пише: як в Адамі всі помирають, так у Христі всі живуть. На Воскресінні Христовому базується вся віра церкви.
Цей 2013 рік наша церква відзначає як рік віри та рік 1025-ліття Володимирового хрещення України Руси. Із 16-18 серпня у Києві на всецерковній прощі з нагоди посвячення Патріаршого собору Воскресіння Христового ми урочисто побачимо воскреслу Українську греко-католицьку церкву, яка пройшла свою Голгофу 1946-1980 років і Божою силою, любов'ю і правдою оновилася. Вітаючи великоднім привітом священників, монахів, монахинь і всіх вірних Коломийсько-Чернівецької єпархії, бажаю кожному міцної віри, бо без віри неможливо подобатися Богові. Лучуся співчуттям до всіх хворих і терплячих в важких випробовуваннях. Я переконаний, що силою пасхального таїнства і неосяжного Божого милосердя ми краще служитимемо потребуючим ближнім. Адже цього року ставимо також акцент на соціальному служінні нашої церкви. Ставлення до потребуючих є найкращим дзеркалом нашої духовної зрілості, тому плекаємо в собі чесноту християнського милосердя, щоб очима віри вміти розпізнати у нашому ближньому лик Христа. Звертається до нас блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви. Прикладом служіння ближньому є сиротинець Святого Миколая, який заснувала, яким опікується наша Коломийсько-Чернівецька єпархія. Через ті пожертви, які ми складаємо у своїх парафіяльних храмах, ми стаємо солідарними з дітьми-сиротами, інвалідами, знедоленими, які також знайшли розраду і реальну поміч у парафіяльній спільноті Боже милосердя. Разом із святішим отцем Франциском Папою Римським я сьогодні хочу закликати: приймімо благодать Христового Воскресіння та дозвольмо, щоб нас оновило Боже милосердя. Дозвольмо, щоб Ісус нас любив. Дозвольмо, щоб могутність Його любові перетворила також і наше життя. Нехай же Воскреслий Христос благословить кожну нашу українську родину, своєю благодаттю зцілить душевні та тілесні рани, да допоможе всім нам радісно і гідно прийняти дар Воскресіння. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віков. Амінь.
Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, у цей світлосяйний день, коли Церква Христова і всі вірні святкують перемогу добра над злом, любові над ненавистю, життя над смертю, я щиро вітаю вас з величнішим святом, праздників праздником і торжеством всіх торжеств, Воскресінням Христовим. Нещодавно ми споглядали на хресті розп'ятого Спасителя. Ми бачили його невимовні муки, страждання і болі, на які, за свідченням Святого Письма, навіть природа не могла мовчки дивитися. Ще недавно Церква Христова закликала нас усіх поклонятися страстям Христовим, а сьогодні вона кличе нас воскреснути разом з Ним і духовно радіти, бо немає більшої радості, аніж радість Воскресіння. Нарешті сповнилися всі старозаповітні пророцтва. Нарешті Адам побачив своє спасіння, яке було провіщено йому ще в раю. Нарешті новий Адам, Христос Спаситель, приніс спасительну жертву за гріхи старого Адама і відкрив двері раю для кожної праведної душі. Бо як у Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Апостоли безмежно зраділи, побачивши воскреслого Господа. Через Воскресіння утвердилася віра святих апостолів, і вони в повноті пізнали Його. Саме Воскресіння стало головною проповіддю святих апостолів, вчителів церкви, пастирів церкви Христової. Святий Григорій Богослов останню свою проповідь закінчив такими словами: «Я відчуваю, що перо моє тремтить у моїх старечих руках. Мабуть, я пишу останнє слово про Воскресіння. Та я знаю, що промисел Божий наставить і нових пастирів, які будуть проповідувати безнастанно про Воскресіння». Майже 2000 років Пасха Христова проповідується по всьому світі, оживляючи людей, настановляючи їх на дорогу спасіння, даруючи їм надію, вселяючи в них безмежну радість. І ми радімо із святими апостолами і угодниками Божими, святкуючи разом Пасху Христову. Він воскрешає нас, які впадаємо у гріх. Він дає нам силу боротися проти всіх гріхів і спокус, які звідусіль нападають на нас. З Його воскресінням уже ніщо не стоїть на заваді нашому воскресінню і духовному відродженню. Усі перешкоди усунуто, усі двері відкрито.
Нам потрібно лише прикласти зусилля, набратися рішучості і побороти в собі гріх. Це ми сповна можемо виконати, коли полюбимо Господа нашого Ісуса Христа усім своїм серцем, усією своєю душею, усією своєю силою, коли наше серце буде переповнене любов'ю, милосердям, добротою, коли проженемо від себе гріхи злоби, гніву, гордості, коли поборемо в собі фарисейське лицемірство і протягнемо руку допомоги потребуючим. Воскресіння Христове – це є наш вільний вихід з рабського полону, з полону гріховної залежності. Перемога над гріхом – це і є наше з вами Воскресіння. У ці святкові пасхальні дні сердечно вітаю вас, улюблені брати і сестри, з Воскресінням Христовим. І бажаю, щоб Воскреслий Христос зміцнював ваші душевні і тілесні сили. Першим вітанням після Воскресіння Христа до апостолів було слово «Мир вам». Я сьогодні бажаю, щоб мир нашого Господа завжди перебував з нами, щоб настановляв нас, вів нас дорогою спасіння, щоб дарував нам надію і впевненість в тому, що Він з нами по всі дні аж до кінця віку, щоб Воскреслий Христос благословляв нашу країну, оновив її духовно, щоб дарував їй славний розвиток. Нехай благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа буде з усіма нами. Амінь. Христос Воскрес!
Шановні краяни, ці святкові дні щиро вітаю вас, ваші сім'ї та родини з великим святом Воскресіння Христового. Нехай Воскреслий Господь дарує вам здоров'я, щастя, радість і благополуччя, а малинові дзвони Великодня принесуть у вашу оселю віру, надію і любов, мир, духовну радість у ваших справах, на благо нашого народу та процвітання України. Веселих та радісних свят і воістину Христос Воскрес!
Вельмишановні мешканці Коломийщини, у ці радісні пасхальні дні шлю сердечні вітання з нагоди Великоднього свята. Нехай Господь наповнить ваші душі неземною радістю, веселить в серцях мир, злагоду, енергію для розквіту нашого краю та безмежну любов до свого ближнього.
Хай торжество Божої істини і відродженої України утвердить переконання, що людська перемога можлива лише з допомогою Божої премудрості. Бажаю міцного здоров'я, достатку, глибокого розуміння, єдності і Божої ласки. Нехай світло Христового Воскресіння увійде у ваші оселі, звеселить родини, об'єднає у щирому прагненні творити добро землі в ім'я духовного розквіту і оновлення писанкової Коломиї, Коломийщини, держави Україна. Христос Воскрес!
Прийміть найщиріші вітання з великим днем світлого Христового Воскресіння. У житті кожного християнина Великдень – свято особливо шановане та величне. І не тільки тому, що приходить воно з утвердженням справжньої, квітучої та теплої весни, але й тому, що є символом перемоги життя над смертю, добра над злом, світла над пітьмою, віри над безнадією. Великодні дні зазвичай спонукають усіх віруючих по-новому побачити і відчути себе в світі, оцінити чистоту своїх помислів, бажань та вчинків, а ще бути добрішими і милосерднішими. Пасхальні дні – це й час віддати шану всім тим, кого нема серед живих, хто, залишивши нам свою любов і життєвий досвід, поринув у вічність. Згадаймо їх молитвою та добрим словом. Зі святом вас, шановні! Від усього серця бажаю вам благодаті, добробуту, миру, злагоди та й душевної величі. Нехай цей великий день дарує всім вам щастя, здоров'я, любов та непохитну віру в кращий завтрашній день. Нехай ваші душі будуть багаті на добро, як святковий стіл, чисті, як великодній рушник, і веселі, як українські писанки. Хай дзвони Великодня принесуть у вашу оселю радість, віру, надію і любов. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дорогі мої земляки, дорогі мої друзі, колеги по роботі, знайомі, односельці, родина велика українська, Христос воскрес! Сьогодні я маю велику честь звертатись до вас і вітати кожного з вас з найбільшим християнським святом, яке є у християнина українця. Христос воскрес і цим самим нам показав і подав велику надію на майбутнє, на всепрощення, на те, щоб ми по-християнськи, з великою душею і любов'ю звертались один до другого, допомагали один другому, співчували один другому і Це є надією і запорукою того, що колись настане певний час, і ми станемо перед Господом, і Він зможе простити нам ті наші гріхи, які ми робили свідомо чи підсвідомо, і прийняти до себе у своє Царство Небесне. Отож, святом вас, зичу всім здоров'я, радості, натхнення, впевненості і великої віри у завтрашній день. Христос воскрес, воістину воскрес!